Вітаю вас, друзі! Попереду вихідні. Давайте подивимось їхні енергії. Так, руна Альгіз перевернута. Це означає, що щось іде не так. Вищі сили нібито стоять в стороні і не підтримують вас у цьому напрямку. Беркана перевернута. Ваша жіночність страждає, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то ви, можливо, занадто суворий і потрібно десь бути трошки м'якішим, тому що в кожному з нас є і чоловіче, і жіноче начало. Так, потреба, потреба змінити оці енергії. Жінці стати суто жінкою, вийти в баланс між чоловічою та жіночою енергією, чоловікові так само. І тільки після того буде у вас якесь пожинання плодів. Тобто вихідні дні будуть спрямовані саме на те, щоб в енергетичному плані ви змінили свій баланс чоловічого та жіночого. Досить цікаво. Давайте, що нам ще карти Таро скажуть, тому що за рунами досить таке неоднозначне послання. Так, тяжкий період у вашому житті. Цей період пов'язаний з якимись минулими спогадами, минулими подіями, щось десь тягнеться, якась тяжкість, яка йде з минулого, відчувається сьогодні у вашому житті. Двійка чаш, чудова карта. Ілюзії і рицар пентаклів. Показують, що ви мрієте про те, щоб бути в парі, бути в союзі. Але поки що це, ці мрії, ці ілюзії залишаються лише мріями і ілюзіями. Хоча насправді вже хтось до вас рухається, але досить повільно ваша половинка рухається до вас. Але це повільна карта. Так, у вас багато енергії, у вас є зв'язок з вищим я, у вас дуже розвинута свідомість, підсвідомість, інтуїція. Сьома чакра загалом. Ось знову про баланс, баланс, вогонь, башта. Так, вам потрібно віднайти баланс в собі, баланс між фізичним та духовним. Тому що у вас дуже багато вогняних карт, ось тут, наприклад, дві підряд, і це нібито, ну, але немає балансу, і це спопиляє вас, е, вашу душу. Ну, вихідні досить цікаві мають бути в цьому напрямку. Так, буде прорив у цьому напрямку на вихідних.